Викликають глибоке обурення і нерозуміння факти нестачі багатьох речей від шкарпеток до готової до бойових дій справної бронетехніки. Люди задають питання, чому так сталося та хто в цьому винен. Разом з тим, коли суспільство приймає активну участь в допомозі ЗСУ, воно починає прискіпливо вивчати діяльність тих, хто відповідає за всебічне оснащення та постачання ЗСУ, в тому числі керівників оборонних підприємств. Як нам стало відомо, в поле зору контролюючих органів потрапило підприємство, яке ви очолюєте, а ви самі в поле зору громадськості. У нас викликає подив, що в той час, коли українські вояки не мають елементарних речей, ви, як керівник державного оборонного підприємства, є одним із найбагатіших людей області. Ми бачили і знаємо про ваші чисельні будинки, інші багатомільйонні об'єкти нерухомості, які належали бронетанковому заводу, а опинились у власності вашої родини. Важко зрозуміти ситуацію, коли прості люди збирають для своєї армії по 5 гривень, а директора державних оборонних підприємств мають наразі мільйонні статки. Враховуючи викладене, громадськість Житомирщини вважає, що ви не маєте морального права в подальшому очолювати підприємство. Сподіваємось, що ви є справжнім громадянином України, якому не байдуже майбутнє нашої держави. Закликаємо вас, збережіть залишки честі та гідності. Подайте заяву про звільнення. Це надасть можливість уряду нашої держави привести до керівництва підприємством чесного, фахового та патріотичного управлінця. Все.